А чи замислювалися ви, наскільки важливий та корисний сніг для природи, особливо для рослин? Сніг – це ковдра для рослин. Він утримує тепло, утворюючи шар із повітря між снігом і ґрунтом, що допомагає підтримувати стабільну температуру. Пухкий сніговий покрив завтовшки шість-десять сантиметрів вже зберігає тепло, яке може бути корисним для збереження життєдіяльності кореневої системи рослин у зимовий період. Тала вода від снігу забезпечує рослини необхідною вологою для активного росту та розвитку, а також необхідними мікроелементами. Без достатньої кількості снігу весна може бути посушливою, що негативно позначиться на врожаї та дикій рослинності. Сніг покращує структуру ґрунту, сприяє його розпушуванню, а також покращує водопроникність.